Він і почистить, полікує, і встановить імплант, ніколи до такого лікаря не йдіть. А можна мені там поставити брекети на одну щелепу? Ні, не можна. Я вам рекомендую записати ці питання. Ніхто мене ніколи не запитав взагалі, як я закінчила інститут. Може, я взагалі двоєшниця. Якщо вам говорять, що унікальність організму і ми не знаємо, як піде, це брехня. Відсотків на 90 ми точно знаємо, як пройде лікування. У мене лікарі просто <laughs> під стінками ходять. Всім привіт! Я Ірина Пільх і ви на моєму YouTube-каналі. Я лікар-стоматолог та засновниця SOCclinic. І в стоматології я вже понад 15 років. Як у кожного психолога є свій психолог, так і у мене є свій гарний стоматолог. І сьогодні я вам розповім, як же знайти класного спеціаліста і як розпізнати поганого. Підписуйтесь на мій YouTube-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити корисний від мене контент. Там 10 разів кажемо, що підписуйтесь. Мотивації багато не буває. Мені пощастило, у мене в родині ніхто не боїться стоматології, окрім мене. Да. І, до речі, я і стала стоматологом тільки тому, що я дуже так класно пам'ятаю, що десь напевне, в третьому класі я йшла з мамою з поліклініки, де мені безпощадно виривали зуби. Я сказала, що це просто ізвірги, і я виросту і стану класним стоматологом, і ніколи не буду робити боляче людям. І це таким прям було дуже великим мотивуючою силою моєю. В першу чергу зрозумійте, де саме ви будете шукати лікаря. Це може бути, напевно, або рекомендація знайомих, або ви підете в інтернет. Якщо ми говоримо про знайомих, звичайно, це авторитетна думка. Але я б все-таки вам рекомендувала підглянути за інформацією, що ж пише інтернет про цього лікаря. Маючи такий об'єм інформації, Google, Instagram, YouTube і, напевне, ще там TikTok, не знаю, що рекомендувати для молоді, але саме там ми можемо якби порівняти те, що ми почули від своїх рідних, близьких, друзів, і з тим, що пишуть про цього спеціаліста інші люди. Маючи такий об'єм інформації, ну просто гріх нею не користуватись. На що б я звернула увагу? На те, наскільки захоплююче відноситься, напевно, спеціаліст до своєї професії, як він веде свою соціальну сторінку, чи працює він в перевіреній клініці, чи обов'язково все-таки, щоб лікар вів свою соціальну сторінку. Як на мене, це класний бонус. І саме з соціальних мереж ми можемо подивитися, наскільки людина захоплюється своєю професією. Там ми можемо, до речі, звірити такі класні роботи, як до-після, для того, щоб Просто для себе зрозуміти, чи нам візуально подобається тим, чим людина ділиться. Дивлячись на соціальну сторінку лікаря, ви можете для себе в першу чергу зрозуміти, чи імпонує вам ця особистість, тому що ви будете знаходитися в надзвичайно близькому контакті. Мені здається, що якраз через соціальні мережі це легко відчути. Наскільки тобі комфортно, некомфортно, людина якби імпонує тобі по цінностям, не імпонує по цінностям. От я б особисто радила, вам сподобалась людина, запишіться відразу до неї на консультацію, підготовте питання і прийдіть, поговоріть, якщо вам буде в першу чергу, після першого візиту, цього такого звичайного, можливо, навіть банального контакту комфортно, і у вас буде довіра, я вам щиро раджу спробувати. Які питання потрібно підготувати лікарю? Якщо чесно, я вам рекомендую записати ці питання. Я особисто обожнюю, коли до мене на консультацію приходять люди прямо зі списком. І це говорить про те, що ви націлені на результат. Що які саме питання ви можете задавати, напевно, що вам потрібно пролікувати, розповісти лікарю, що саме вас турбує, запитати організаційні, які, скільки візитів, як часто, як саме бачить лікар ваш план лікування. Тому що ви можете прийти до лікаря з одним зубом, тому що він, наприклад, там вас турбує. А лікар, саме його фаховість, повинна вам розповісти про те, як в комплексі виглядає ваша порожнина рота. Ніколи не соромтесь якихось дивних питань. Люди дуже часто соромляться виглядати необізнаними і саме по цій причині не задають питання. І ще я хочу сказати, що якщо ми говоримо про клініку, в яку ви звернулись, я б, напевно, рекомендувала звернути увагу, чи є комунікатор в клініці між вами та лікарем. В нашій клініці є куратори, люди, які відповідають на всі організаційні питання. Як часто буває, коли ти виходиш за двері і в тебе з'являються питання. А коли ти сидів в кабінеті, в тебе взагалі нічого було сказати. Стоматолог – це страх, підсвідомо. Тому якщо ви не пропишете ці питання, вам буде складніше виявити, чи це класний спеціаліст був, чи ні, чи він відповів на ваші питання, чи ви лишились з тими ж самими питаннями, які прийшли. Тому не соромимося, запитуємо, і тільки класний спеціаліст буде з захватом вам розповідати про все те, що ви його запитуєте. Це наша стихія, ми це дуже обожнюємо, у нас купа інформації, і коли людина її потребує, ми нею щиро ділимося. На першій консультації потрібно зрозуміти покроковість дій і саме хто буде виконувати який спектр роботи.
Я вважаю, що не може бути узагальнюючого спеціаліста. На даному етапі стоматологія настільки швидко розвивається, що ти просто фізично не можеш осягнути всі спеціалізації. Це і там пародонтологія, ендодонтія, лікування каналів, лікування карієсу, ортодонтичне лікування, хірургічне лікування, імплантація. Такий об'єм інформації, що для мене фаховість, коли ти вибираєш, обираєш якусь певну спеціалізацію і розвиваєшся в ній по повній. Є умовна структура під назвою клініка, да? І в ній повинен бути умовно пародонтолог, терапевт, ендодонтист, ортопед, ортодонт, хірург, імплантолог, дитячий лікар, анестезіолог. Тільки комплекс з оцих спеціалістів дає можливість реально якісно закривати лікувальний процес. Чим відрізняється вау-спеціаліст від класної клініки? Вау-спеціаліст завжди намагається все зробити сам. А клініка має класних спеціалістів з вузькою спеціалізацією і завжди зацікавлена в комплексному результаті. А один лікар зацікавлений тільки в тому, щоб ви від нього не пішли. І вже не важливо, чи він зробить класно, чи на так-сяк. Тому, якщо вам лікар говорить, що він і почистить, полікує, і встановить імплант, ніколи до такого лікаря не йдіть.
Коли говорити про гроші? На початку чи в кінці лікування?
Коли говорити про гроші, це класне питання, тому що, знаєте, про лікарів-стоматологів така є не дуже історія, коли вони кажуть, давайте почнемо робити, лікувати, а потім вже порахуємо. Це там вийде вам в 10 тисяч гривень. Я такі історії не люблю, чесно, тому що для мене це про планування, це про турботу про здоров'я. Я говорю про гроші з пацієнтами на старті. Для цього у нас, звичайно, є комплексна консультація, на якій ми маємо можливість прописати остаточні ціни. І якщо чесно, якщо вам говорять, що унікальність організму і ми не знаємо, як піде, це брехня. Відсотків на 90 ми точно знаємо, як пройде лікування, яке може бути ускладнення. І якщо ми говоримо про порядність, я вважаю, що краще озвучити найгірший варіант, він, як правило, найдорожчий, а потім вже повернутися до того, що якщо буде класно, буде краще, буде дешевше, які питання, кому це не сподобається. Але коли говорять, що в тебе буде 5 гривень, а потім 100 гривень, для нас це конфлікт. І класний спеціаліст, у нього просто немає часу на конфлікти.
Можна перевірити кваліфікацію лікаря, чи справді це справжній диплом у нього висить?
За свої 15 років я ще нікому не показала свої документи. Ніхто мене ніколи не запитав взагалі, як я закінчила інститут. Може, я взагалі двоєшниця.
Ну, а я старалась. Я, до речі, була заучка ще та. Прикро, що ви в інтернеті точно не знайдете інформацію про диплом або навчання, але мені здається, що по очах, по розповіді, по комунікації, по причетності лікаря до класної клініки ви вже зрозумієте, що це фаховий спеціаліст. Коли ви заходите до лікаря в кабінет, на що в першу чергу вам потрібно звернути увагу? Як на мене, це на те, щоб з лікарем в першу чергу працював асистент. А якщо ви не бачите поряд асистента з лікарем, я б також рекомендувала бігти з цієї клініки. Це якість роботи в першу чергу, це сучасні протоколи, це просто на даному етапі розвитку стоматології неможливо працювати просто в дві руки. Якщо ми говоримо про лікування в мікроскопі, взагалі лікар дивиться як в бінокль, і всі рухи автоматично сплановані з асистентом. Ти не відволікаєшся від окулярів, можна так сказати. У тебе руки працюють, і інструменти з'являються просто самі собою. А якщо ти працюєш один, це, ну, як мінімум ергономіка неправильна, ти повинен прибрати, поставити, щось там розкладають на пацієнтів. Для мене це недопустимо. По-друге, зовнішність. Його волосся, руки, взагалі охайний вигляд. Як на мене, від нього не повинно пахнути цигарками. Я завжди своїм лікарям говорю, що коли ця людина палить, їй все рівно. А коли приходить людина, яка не палить, для неї це табу. Тому, так як лікар знаходиться в такому близькому контакті, вас нічого не повинно відволікати. На що ще звертаємо увагу? На розмову, на діалог, на контакт, на зацікавленість лікаря, саме вирішення вашого питання. Ми всі любимо, коли ми одні єдині. І я, наприклад, коли я пацієнт, я також обожнюю, коли вся концентрація на мені, я одна така. На що ще можна звернути увагу? На те, щоб він не відволікався на телефон, виходив з кабінету, вирішував питання організаційні зі своїм асистентом. Повторюсь, вся увага на вас. Ви головний герой цього роману. <laughs> У мене лікарі просто <laughs> під стінками ходять. Наступний пункт – це довіра до лікаря. Стоматологія асоціюється зі страхом, тому дуже важливо, щоб лікар викликав у вас довіру і міг вас виводити з цього стресового стану. Якщо вам потрібно, щоб лікар коментував всі свої дії, Попередьте його, якщо вас це буде заспокоювати. Якщо, наприклад, вам неприємно чути коментарі, і це ще більше вас буде занурювати в страшні відчуття, просто скажіть лікарю. Для цього у нас є діалог. Всі фахові спеціалісти завжди спитають, чи ви боїтесь, чи вам комфортно, чи вам розповідати процес, чи краще помовчати, чи озвучувати якісь ключові моменти, можливо, акцентувати, коли вам може бути неприємно. Але в цілому, якщо лікар не запитав, я вам раджу все-таки сказати, як вам буде комфортно. Якщо після першого контакту, наприклад, консультації, у вас не з'явилась довіра, не зник страх, не появилась впевненість в діях, я вам рекомендую змінити лікаря.
Чи до одного стоматолога ходить уся ваша родина? Чи у дитини є свій лікар?
Всі лікуються в одній клініці, SOCclinic, але всі ходять до різних спеціалістів. Можливо, вони вже й не такі діти, комусь 11, ой, 12 йому вже. <laughs> Малому 12, старшій 19 років. І молодший ходить до дитячого лікаря, старша ходить до дорослого лікаря. Якщо ми говоримо про мене, до речі, мені лікують зуби всі, напевне, спеціалісти, які є в нашій клініці. І це для мене такий тест, чи все проходить круто і за протоколом. А також це просто говорить про те, що я щиро довіряю нашим спеціалістам і їх фаховості. Чому я не лікую своїх рідних? Тому що, в першу чергу, напевне, не хочу брати на себе цю відповідальність. <laughs> Ні, брехуха. Я ж малу лікувала ортодонтично і сестрі вініри встановила. Угу, на минуточку. Я лікую тільки виключно те, що включає моя спеціалізація. По спеціалізації я лікар-ортодонт і ортопед. А от ніколи не буду робити те, чого я не вмію, і те, що я ніколи не робила. Я ніколи не робила чистки, ніколи не робила лікування карієсу. Тому всі повинні займатися своїм ділом. Чоловіка не лікую. <laughs> Ну, мені треба з ним в нормальних відносинах лишитися. <laughs> Все-таки діти на все життя, а чоловіка потрібно цінувати. Я розповідала нещодавно на коучинговій сесії, що коли мене спросили, яка моя місія, да, я розповіла історію про свого молодшого сина, який напередодні свого дня народження записався самостійно на професійну гігієну. Я сказала, що от тепер я можу йти на пенсію. Моя місія виконана. Уявіть, наскільки потрібно, щоб у дитини асоціювалась клініка і догляд за собою з його днем народження, не тільки волосики підстричь. А ось про дитячу стоматологію я вам запишу окреме відео, тому пишіть в коментарях, якщо для вас це актуально.
На мою думку, класний лікар – це той, який може відмовити пацієнту. В першу чергу, якщо це не його спеціалізація. І друге, якщо він не знає, що в подальшому буде робити з цим пацієнтом. Я дуже ціную своїх колег, які можуть говорити «ні» і ще можуть рекомендувати інших. Коли я відмовляла, та я доволі часто відмовляла. Я, до речі, почала свій професійний шлях з того, що я відмовляла. Тому що коли ти молодий спеціаліст, це потрібно мати і мудрість, і силу, і якусь базу фінансову для того, щоб не робити все завгодно, аби тільки отримати гроші. І, до речі, я дуже часто говорила пацієнтам «ні», коли я бачила, що вони не готові до комплексного перевтілення. Часто пацієнти приходять і кажуть, а можна мені там поставити брекети на одну щелепу? Ні, не можна. Чому не можна? І це не просто, знаєте, так зверхні. Ні, не можна. Ні, ти повинен пацієнту розказати, чому саме не можна, що він втратить. Він втрачає і час, і можливості, і здоров'я. Він не отримує просто результат. Людина не розуміє, що в кінці він буде незадоволений, а ти розумієш. Тому повертаємося до того, що професіонали не люблять конфлікти, роблять все класно для того, щоб отримати суперрезультат. І ще, до речі, я відмовляю, коли приходять дуже молоді дівчатка з здоровими зубами і просять встановити їм вініри. Це також для мене табу. Вініри – це показ. Показ при стиранні зубів, при руйнуванні зубів, при дійсно якихось там дисколориті, коли один білий, другий жовтий зуб. Але не тільки тоді, коли це круто, модно, молодіжно. І ще останнім часом почала відмовляти пацієнтам, ну, особисто брати, коли хочуть дуже неприродню посмішку, там білі-білі зуби. Я дуже люблю природню посмішку, тому кажу, що не до мене. А запити бувають різні. Приходить людина і хоче, щоб на завтра вже були білі зуби до якоїсь там події. А вони криво-косо, з запальними процесами, в такому випадку теж ні. Потрібно спочатку перелікувати, вирівняти, створити базу, а потім вже навести красу. А в підсвідомості людей з сьогодні на завтра, якщо є кошти, то все можливо. Ні, я кажу пацієнтам, що ви прийшли з такими зубами і пройшов якийсь шлях. У когось 30, у когось 40 років, у когось 50 років, 60 років. Ми не можемо просто за один день створити круту посмішку. Це також, знаєте, як маркетинговий ход і реклама зуби за один день. Ні, мало ймовірно.
Чи говорять високі ціни про гарну якість? Ну, як для мене, це дійсно одна із метрик, тому що якщо ми говоримо про лікаря, то, якщо чесно, він рахує свій час. І чим більш він затребуваний, а це умовно він класний в підсвідомості, звичайно, він буде тільки підвищуючи ціни, регулювати попит на себе. Якщо ми говоримо про клініку, то ціни – це технології. На даному етапі розвитку стоматології, ну це, знаєте, у нас в клініці стоїть дуже багато крутих автівок, на яких я не їжджу, але вони припарковані біля крісел лікарів. Це скани, це мікроскопи, це установки, це лицьові цифрові дуги. До прикладу, там внутрішньоротовий сканер, його вартість в середньому 35 тисяч євро. Якщо ми говоримо про мікроскоп стоматологічний, від 40 тисяч євро. Якщо ми говоримо про КТ-апарат, це там від 80 тисяч євро. Я навіть коли війна розпочалася, я кажу чоловіку: Андрій, може, я візьму з собою сканер в валізу? Він каже, навіщо? Я кажу, ну я його можу там продати. <laughs> А він так, от така штучка, 35 тисяч євро. Ну, нормально. Якщо я проговорила про вартість інструментів, технологій, то ще більш цікаве навчання лікарів. І, до речі, у нас може 1-2 дні вартувати 5-10 тисяч доларів навчання. Тому, звичайно, лікар інвестує постійно в себе. Неможливо просто відкрити кабінет, купити установку. Я не так давно дивилась інтерв'ю дівчина, яка володіє салонами краси, вона каже: я пройшла своєю командою найдорожче навчання. Для всієї команди навчання вартувало 10 тисяч доларів. А у нас це один лікар, один день. Наостанок, класний стоматолог вам повинен давати гарантію. А от якщо ні, біжіть. <laughs> Я про гарантії в клініці говорю так, що є ті, які прописані законодавством, а є репутаційні гарантії. В нашій клініці ми завжди вирішуємо всі питання, незважаючи, скільки пройшло часу. То що для мене репутація – найвища гарантія і найвища цінність. А якщо ми говоримо про середньостатистичні, то на різні маніпуляції законодавством прописані різні гарантії. До речі, там на вініри 2 роки, на пломбу, здається, рік. І наостанок хочу вам сказати: довіряй та провіряй. Я раджу все-таки вимагати від спеціалістів класний результат. Я сподіваюся, що ця серія допоможе вам знайти свого класного спеціаліста. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, рада буду вас бачити.